Так, сьогодні продовжимо наш антистрес-марафон з розпакування усіх цих гарнюнічок, які ви бачите перед собою. Якщо не зрозуміло, чому марафон антистрес, то можна подивитися у першій частині цієї грандіозної розпаковки. Посилання я залишу у інфобоксі під цим відео. Ви на каналі НероліПачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! Сьогодні на нас чекають оці п'ять коробочок, два з них це тестери. Один з них я вже навіть потестила, признаюсь вам. Шпрекнула разочок собі на руку, бо не змогла втриматись. Це Амуаж Beach Hut. І е, що хочу сказати, це мій перший амуаж, мабуть, що єдиний, бо жоден амуаж, який я тестувала, мені взагалі не зайшов. Honor – це взагалі один з моїх парфумерних жахів. Але це, це щось неймовірне, і він взагалі не схожий на всі ті амуажі, що я тестувала. Мабуть, тому він мені сподобався. І це, це неймовірна краса. Ай, чому я купила його, коли вже осінь? Скажіть мені, будь ласка, де я була влітку? Щоб насолодитися сповна, бо все ж таки, мені здається, це більш літній аромат. Хоча я спробую його восени, розношу, поділюся своїми враженнями, можливо, додам якусь підбірку. Що я чекала? Літньої прозорості, чогось морського, якогось відчуття узбережжя, моря, відпочинку, спокою. І що я хочу сказати, я все це отримала і навіть більше. Бо він звучить дійсно, ну я не скажу нічого, нічого нового. Те, що це пахне морем, що це пахне піском, що це пахне мокрою деревиною, оця мінеральність, яка також е- схожа у цій композиції, так, на морські якісь ноти. Е- І після того, як я шпрекнула перший раз на зап'ясток, я, чесно кажучи, трохи боя, побоювалась його купувати наосліп, бо, по-перше, ціна, яка кусається, але, начитавшись тих отзивів, побачивши піраміду, яка, ну, взагалі нічого, <laughs> чесно кажучи, мені не сказала, але за отзивами, за відгуками, це саме пляж. А я на морі не була, ну, з двадцять першого року, скажімо так. Ось, і цього відчуття мені хотілося б хоча б від аромату. Я купила його в тестері, і ця кришечка, вона навіть мене не бісить. Вона непогана, вона дуже е, так міцно тримається.
Ну і виглядає в цілому нормально, непогано. Оця нашльопка мені, ну, навіть і не потрібна. Коли я перший раз шпрекнула його на руку, я просто, я навіть, я ледве не зомліла, я вам чесно кажу. Бо я, мене віднесло на узбережжя, на дикий пляж. Я прям відчула ці, цей прибой, як це буде українською, прибій, <laughs> навіть навряд чи прибій. Напишіть у коментарях, будь ласка, вчимо українську разом з Катрунею. Це хвилі, які накотують на мокрий пісок, нагрітий сонцем, але вже вечір, і пісок не гарячий, а такий вже прохолодний, і вода така прохолодна, вже не спекотно. І вам так спокійно і гарно на душі. І ось ви останній раз за сьогодні покупалися, виходите на цей пляж, ви відчуваєте з себе запах води солоної морської, ви відчуваєте запах піску, ви відчуваєте трошки ледве-ледве чутний запах водоростей, який тут, ну, взагалі не, не заважає і якось на передній, на передній план не лізе. Ви відчуваєте запах вашого дорогущого лакшері сонцезахисного крему, яким ви намастилися перед тим, як зайти у воду. І ось ви така вся Венера, виходите з води, і ось, ось туди вас відносить цей аромат. Він божественний, він не те, що неймовірний, це божественно. Так, ну і наступний аромат на сьогодні – це La Danza delle Libellule. Так, моя вимова чарівна. Я знаю, я знаю. Танок бабок від Nobile дев'ятнадцять сорок два. До речі, українською це звучить навіть, навіть красивіше, ніж італійською. Танок бабок. Щось є в цьому таке, ай, таке вільне, таке спокійне і таке незалежне. Ось так я сказала. Так, танок бабок. У відгуках кажуть, що це шарлотка, що це яблука, що це щось дуже смачне, дуже затишне. Ну, побачимо. Єдине, що мене дуже так бентежить, це нота ванілі. Я дуже сподіваюся, що вона мене тут не задушить, що її тут не буде дуже багато, що вона буде не щільна хоча б, десь там на краєчку, десь там щось вискакувати, вискакувати, підскокувати, але не буде солюючою нотою. Ну, подивимось. Давайте шпрекнемо на блотер.
Ой, ні. Ні. Ой, фу. Ні. Я, я розстроєна. Це ваніль. Це просто якась монованіль, трошки з яблучком, якийсь, якимось кисленьким на фоні. І вискокує тут яблучко, а не ваніль. Ваніль тут солює. І це взагалі, мабуть, що моно... Ой, не можу. Боже, мене аж піднуджує. Є таке слово піднуджує. Трохи нудить. Ой. Ну, ну, я більше не знаю, що про нього сказати. Це ваніль і трохи яблука. Ні, мені не подобається. Я не відчуваю тут ні кориці, ні какао, ніяких бергамотів. Ой, фу, нічого тут не відчуваю, окрім ванілі. Можливо, на шкірі буде інакше. Можливо, воно якось розкриється по-іншому. Ну, потестую потім на шкірі. Зараз не знаю, що сказати. Щодо флакона, флакончик дуже гарний. Важезна кришка металева, дуже красива. У тестерному варіанті у нас наліпка ззаді, з, позаду з нотами. Ну і взагалі флакончик приємний, важке скло таке, гарний пульвік. Ну, все, все гарно, форм-фактор тут чарівний. Але сам аромат, ну, щось відчуваю, що немає. Чого я його прячу? <laughs> Чого я його ховаю? Так мені не сподобався, що вирішила його сховати. Ну, хай постоїть. Хай постоїть, ми подивимося на нього е, пізніше. Ой, щось так мені ці бабки насмерділи тут ваніллю. Треба сьорбнути водички, хай постоїть, може ще мене тут чекає щось несподівано смердюче. Що ми протестуємо далі? Давайте пропоную почати з того, що мені на сто відсотків не сподобається, це флакон. Це сто відсотків буде найжахливіший флакон моєї колекції. У мене понад двісті флаконів, щоб ви розуміли. Ви ж спитаєте, на що я це купила? Бо це, по-перше, експеримент. Я не люблю арабські парфуми. Ну, як не люблю? Це взагалі-то перше, знаєте, не, не, не пробувала, але засуджую. Так, ніхто не святий, я у тому числі. А, тож, по-перше, як я сказала, це експеримент, бо це перший е, аромат, це другий, про перший я розповідала в минулому відео, і це був Теріяк від Квентіна Біша, по посиланню в інфобоксі можете його подивитися. Це другий аромат від Латафи в мене. Це я купила, тому що він дуже подібний до Б'янко Лати.
А я люблю, обожнюю лактонні карамельні аромати. Тут ще є праліне, яке у базі може також дати дуже цікаве звучання. Тож я його купила з експерименту, бо, щоб казати, що я пробувала все ж таки, е, <laughs> що я пробувала все ж таки клони, що в мене є, і це гівно мені не подобається. <laughs> Жартую. Насправді, насправді хочу, щоб сподобався, але флакон це я не знаю, хто його е, придумав, нащо це було таке робити. Ой, так, ну, розпаковочка не тестера, а справжнісінького флакончика. Так, ну, що можу сказати про коробочку? Коробочка, ну, звичайно, нічого, нічого особливого. Звичайний картон, так, якісний, непоганий. Ми ще що будемо знову три години його відкривати? Як він відкривається? Так, Катруня, не тупи, будь ласочка. О. Так, о, це було важко не для середнього, не для середнього розуму. Кришка не тримається, чи може це від перевозки. Ось так це виглядає. Ну і, власне, ось оцей флакон. Ну, страшне. Страшне. Я таке взагалі не люблю. Якийсь він дуже вичурний, дуже... Ну, зроблено якісно, що я хочу сказати. Ну, він не виглядає дешево в тому плані якості, як воно зроблено, але в плані дизайну, ну, знову ж таки, це пластикове золото, це нашльопка якась убога. Що це? Ой, ну я таке не люблю, буде стояти десь, я так думаю, зроблю собі гарний відливантик, мабуть. Відливанти я також не дуже люблю. Ну, не знаю, на видному місці він точно не буде в мене стояти, бо я таке не люблю, буде мене бісить. Так, ну спробуємо, що ж у нас, власне, за аромат. Ну, кришечка пластикова, вона навіть не важка. Так, ну, Ой. М. Так, ну це гарно. Який огидний флакон, такий чарівний аромат. Тут я не відчуваю гречки відразу, як це було у Б'янко Лате. Але дійсно аромати дуже подібні. Можливо, на шкірі я навіть їх не відрізню. Може зробити відео порівняння. Чи було б вам цікаве таке відео? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях порівняти, наскільки схоже еклер від Латафа і Б'янко Лате Жардіні ді Тоскана. Бо це дійсно цікаво. На шкірі це буде інше звучання, що першого аромату, що цього, і наскільки вони будуть подібні, чи може вони розкриються якось інакше. Напишіть, я зніму окреме відео. Поки що, ну, так, непогано, непогано. Е, треба дивитися у розкритті, треба розношувати, і, ну, це, це класно. Аромат дуже, дуже непоганий. Не звучить дешево, звучить цікаво, лактонно. Тут також як якась, начебто як припалена трошки карамель у молоці. Навіть так, навіть не карамель, а цукор. Палений цукор. Точно. І поряд стоїть склянка молока, і ви е, палите цукор. Ось таке. Ось така в мене ольфакторна галюцинація. Робіть з цим знанням тепер, що хочете. Меду не відчуваю, праліне, ну трошки вилазить, начебто у базі я його буду відчувати. Ну, гарно, гарно. Цим я задоволена ароматом, не задоволена флаконом. Я буду про це казати кожного разу по сто раз на відео. Флакон гівно. Я, я не заперечую, що він може багатьом подобатися, так, це справа різних смаків. Напишіть, чи, чи любите ви такий дизайн без дизреспектів всяких. Мені правда, правда цікаво, бо всі ми різні. Якщо мені не подобається, а вам подобається, напишіть, будь ласка, чемно, коректно, ніхто нікого не ображає. Ми тут розмовляємо про флакончики, а не про людей. М, так, ну, аромат гарний. Так, що наступне у нас? Так, сьорбну водички, зачекайте. Так, ну наступне, давайте розпакуємо картусю. Це, певно, звучить як картузія, <laughs> правильно. Але картуся це якось дуже так по-домашньому, знаєте, картуся, так лагідно. Лякають мені, мене оці хлопці, не знаю, не дуже вони привабливі. І взагалі аромат не дуже популярний, майже ніколи не чула про нього від жодного блогера.
Тож, щось новеньке, цікавеньке, те, що не у всіх на слуху, завжди цікаво спробувати і поділитись своїми враженнями. Флакончик нічого. Пластикова кришечка дешевенька. Хоча аромат, не скажу, що дуже бюджетний. Ну, флакончик такий гострий, мені подобається. Буде стояти в мене, мабуть, що ось так якось. Бо ось цей хлопець дивиться на мене і хоче мене вбити. Так, що я хочу почути? Хочу кави. Хочу почути каву, щоб вона була чітко визначена у цьому ароматі. Ем, і горіхи. Хочу горішки з кавою. Е, трохи переживаю за те, що може бути база дуже така мощна, <laughs> потужна, така потужна база, щоб вона все ж таки була незадушлива і не смердюча, бо це амбервуд, амброксан, ще й з му-, муксусом, <laughs> з мускусом. Ну, я не знаю, трохи мене бентежить саме база, але кава, горішки, е, ну, повинно бути щось, щось цікавеньке. Так, перший. З папірця я відчуваю якесь постне масло, олію ось таку соняшникову. Що це за гівно таке? Я не замовляла соняшникову олію. Дайте мені кави з горішками. Взяла в іншу руку, ви зрозуміли, так, наче це щось змінить. Так, хай полежить, не знаю. Не хочу поки нічого про нього казати, бо це соняшникова олія. Не хочу поки що нічого про нього казати, бо з блотера мені взагалі не подобається. Так, і останній аромат на сьогодні. Ой, великі надії в мене на тебе. Дама Б'янка, будь ласка, давай не підкачай, бо щось минулого разу я так була задоволена усім, а тут щось, крім амуажу, усюди якісь в мене є питаннячка. Давай ми не будемо з тобою так балуватись.
Так? І давай ми мені сподобаємося, будь ласочка. Що я хочу від дами Б'янки? Дамуся, слухай мене. Хочу почути пудру, але не солодку. Думаю, що кумкват, лайм, воно спочатку буде, ну не хочу, щоб воно було дуже цитрусове, але таке кисленьке на фоні пудрочки, ось такої от, ну, пудра, мабуть, тут така потужна, бо і фіалка, і іріс, і бузок, це все те, що дає нам ось таку пудрову ноту у парфумерії. А вони тут взагалі три зібрані, тож я вважаю, тут буде пудра пудрова. Не хочу, щоб вона була солодка, але нічого солодкого тут начебто і нема. Кисленький старт, який переходить у таку пудрочку. Ваніль знову ж таки, ну, повторюся сто тридцять п'ятий раз, що не хочу, щоб ваніль мене тут придушила. І ось ця нота солоду. Не дай Боже, ти мені будеш пахнути пивом. Дамуся, давай все ж таки будемо чемними один до одного, так, і не будемо пахнути пивом, будь ласка. Поширшимо, помовчимо. Так, ну що, відкриваємо. Ну, в Касамораті, звичайно, що дуже гарні, дуже гарні пакування. Вони начебто і простенькі, але, але ми зараз будемо тридцять років його витаскувати. Давай. Я це зробила не минуло півроку. Дуже подобаються мені ці тридцяточки. Слава усім виробникам, що все ж таки тридцятки існують у цього бренду, що не треба купувати сотку одразу відро. Що головне? Головне це, як воно звучить на шкірі, але ми тестуємо з блотерів. Так, ну що, пробуємо перший шпрек. Давай, дамуся, щоб було мені не пиво, а гарна пудрочка і квіточки. Будь ласка, давай. Ой, він такий приємний, він не щільний. Я вважала, він буде більш щільніший, більш такий насичений і більш такий, що тут буде менше повітря. Ой, але він такий свіженький навіть.
Трошки кисленький. Так, я відчуваю цю кислоту трошечки, але вона вже майже минула. Пудру не відчуваю, відчуваю ось конвалію трошечки. Ось вона дає такий свіженький, дзвінкий такий акорд. Може, жасмін, ну ні, більше конвалія, якась з чимось кисленьким. Ну, кумкват, лайм, зрозуміло, що воно дає. На сліпих затестах я в житті не сказала, що то кумкват чи лайм. Сказала б, мабуть, максимум, що це щось цитрусове. Ну, кисленьке, цитрусове, так, щось є. Дякувати Богу, я не відчуваю ванілі і солоду. Ну, чи може воно отак от все вкупі дає щось цільне, округле. І ноти майже я взагалі не можу нічого вирізнити, тільки що дивлячись у піраміду, ти можеш щось придумати. На сліпому затесті, ну, я би не сказала, що це пудра, що це фіалка, що це солод, амбрета, санда. Сандалу тут також не відчуваю. Ну, взагалі, ну, знову ж таки, це блотер, це в нас папірець, і це в нас перші враження. Так, це ми тут просто розважаємося, остаточних висновків ми тут зараз не робимо. Ми просто гарно проводимо час. Щось на фоні, ви поки миєте посуд чи прибираєте, я вам побалакаю. Ну, гарний аромат. Бачу тут дівчину, ну, не дуже стару, двадцять п'ять плюс. <laughs> Як це маленька історія, яку ви не просили, я розкажу. У мене є племінниця, коли вона була маленька, вона е, казала, що е, до мами приходила подружка, ну, не дуже стара, років двадцять п'ять, мабуть. <laughs> І у нас це такий сімейний мем тепер. Не дуже стара, двадцятип'ятирічна жінка. Ой, ну щодо аромату, ну мені подобається. Він свіженький, він легенький, мабуть, що він більше на весну, на літо. Ну, звичайно, що зараз осінь, і я буду носити його восени, бо хочу його все ж таки розносити. Але по першому враженню він не осінній і не зимній. Подивимось, як він буде в розкритті. Після амуажу це мій е, другий улюбленець за сьогодні. Ну і що, повернемось до тебе, аутсайдер. Аутсайдер соняшниковий. О, ну так вже краще. Що це було за перші ноти, я не зрозуміла. Ну краще, я все одно ще відчуваю це постне масло, олію ось цю соняшникову. Ну, каву я тут не чую. Ну, не чую кави. І горішків не чую. А що чую?
Незрозуміло. Ні троянди не відчуваю. Ну, кава, мабуть, що вилазить трошки. Ну, а може, це я себе так ото накручую, заспокоюю і обманюю, бо мені шкода витрачених грошей на оце, ще й з такою наліпкою гидотною. Не знаю, нема мені нічого хорошого сказати. Соняшникова олія розведена у якійсь е, настоянці, в якомусь відварі з трав. Ось щось таке зараз я відчуваю. Ну, остаточних висновків ми не робимо. Буду розношувати і згодом розповім вам про, про кожен з них, мабуть, що ще не один раз. Якщо ви додивились до цього моменту, то не грішно і лайк поставити, а також підписатися, бо плани в мене на цей канал грандіозні, і якщо ви любите парфумерію або не любите, але вам щось, вас щось зацікавило, то залишайтесь обов'язково зі мною. Пишіть у коментарях, чи є у вас якісь цих ароматів, чи може ви якісь тестували, чи хочете затестувати після <laughs> мого обзору, особливо ось цей. Не забуваємо, що і слава Україні!